На початку цього року в Білій Церкві запрацював новий автобусний маршрут вісім А, який сполучає четвертий мікрорайон і площу Перемоги. Обслуговує його комунальне підприємство «Тролейбусне управління». Усі автобуси маршруту сучасні, низькопідлогові, зручні, теплі та комфортні.
Я певний час е, їздив на двадцять другому маршруті, то ці автобуси мені набагато більше подобаються. Наші автобуси обладнані системою отоплення для зимового періоду і системою кондиціонування для літнього періоду. Пандусом, який дозволяє допомогти пасажирам маломобільним потрапити і вийти із салону.
Непоганий, в принципі, восьмий, м- восьмий маршрут, в принципі, доволі зручний, особливо для тих, хто живе біля Велмарта і їм потрібно доїхати до Олександрії. Е, от. В принципі, ще один е, маршрут, який допоможе е, швидше, швидше просто пересуватися, наприклад, з того ж самого центру, з, Ле- з, цей- з Леваневського, е, сюди, наприклад, е, на Чорновола чи може там до Олександрії. От. Ну, в принципі, він зручний.
Кожен автобус обладнаний джі пі ес-трекером, який дає змогу пасажирам відстежувати рух транспорту онлайн за допомогою Дозор Сіті. Розпочинається на площі Перемоги та проходить через бульвар Олександрійський, Соборну площу, проспект князя Володимира, біля магазину «Новус» повертає на вулицю Зенітного полку та об'їжджає четвертий мікрорайон. Проходячи вулицями Рибна, Героїв Крут, знову виїжджає на вулицю Зенітного полку та їде в зворотному напрямку. Робота з вдосконалення транспортної мережі триватиме і надалі, аби поїздки для містян були ще комфортнішими і зручнішими.